Подивіться, як цей маленький аркуш паперу може мати надзвичайний ефект. Стрес – це стрес. Але якщо ви трохи розумієте, що це таке, ви зможете краще з цим впоратись. Але спочатку зробіть кілька глибоких вдихів. Фактично, робіть це щоразу, коли відчуваєте стрес, це допомагає. Стрес – це механізм виживання. Коли з'являється небезпека, це може позбавити вас від неприємностей. Ваше тіло різко активується наповну і використовує усі сили, щоб змусити вас рухатися. Ваше серце шалено б'ється, щоб підвищити артеріальний тиск. Глюкоза надходить до м'язів як паливо, і ви повністю зосереджуєтесь на тому, що називають реакцією «бий або тікай». Справа в тому, що цей аварійний стан має тривати лише стільки, скільки потрібно, щоб вийти з небезпеки. Але у 21 столітті ми хвилюємося через зовсім інші речі і набагато довше. Ваш мозок і тіло перебувають у стані тривоги, і тому стає важче чітко мислити, вчитися чи запам'ятовувати інформацію. Зробіть ще кілька глибоких вдихів, тому що, як ви тепер знаєте, стрес – це фізична реакція. Глибоке дихання допомагає протидіяти його наслідкам. То що ще можна зробити? Головні поради для зменшення стресу. Спочатку багато тренуйтеся, випустіть усю цю замкнену енергію. А тепер поверніться до проблеми, візьміть під контроль масштаб ситуації та те, як ви збираєтеся її вирішити. Не напружуйтесь наодинці, поговоріть з кимось, поспілкуйтеся та посміхніться. Ви не можете сміятися та нервувати одночасно. Відчуй єднання з природою у великому чи малому масштабі. Та якщо ваш розум не перестане хвилюватися, знайдіть собі інше заняття.